Одна із основних характеристик добрив, друзі, для того, щоб вони давали ефект для рослини, це їх розчинність у воді. Ну, відповідно, крім основних характеристик. В даному випадку ми перевіряємо добрива НПК, ну, складно змішані. Якщо вони добре розчиняються, це означає, при внесенні їх в ґрунт, коли є волога, рослинка буде їх добре засвоювати і, відповідно, вони будуть давати хороший ефект для росту рослини. Тому, друзі, ми беремо десь 100 грам добрив, заливаємо водою, друзі, десь на 2-3 годинки. І дивимося, а як дані добрива розчиняються у воді. Друзі, 2-3 години вистачає залити водою, подивитися, що розчиняється ці добрива чи ні. От в даному випадку добрива розчинилися за 2 години, все окей. А от добриво, яке вже стоїть 4 години, і воно майже наполовину тільки розчинилося. От, наприклад, ми тільки що засипали, а ось оці добрива, вони вже 2 години стоять, вони розчинилися добре. Тому, друзі, якщо ви бачите, що добрива розчинилися за цей час, це означає, вони якісні. Ну, відповідно, крім основних інших характеристик добрив. А якщо вони не розчиняються або на 50% розчиняються за цей час, це означає, що вони погано розчинні і такі добрива вони не будуть давати високий ефект при їх внесенні в ґрунт. Обов'язково перевірте ваші добрива, а як вони розчиняються у воді за цей час. 2-3 годинки, звичайна вода, друзі, і ви будете знати, якісні ви придбали добрива чи ні. Оце така інформація.